Команда «Подорожник» разом із брендом La Roche Posay організували безкоштовне дослідження родимок на предмет їх стану та можливих змін. Родимки – це не лише особливість шкіри, це те, що потрібно контролювати. Процедура перевірки називається дерматоскопія. Цей метод дозволяє візуально діагностувати новоутворення без хірургічного втручання та є превентивним способом діагностики у сучасному світі. Професійна консультація дерматолога – це шанс виявити проблему вчасно, адже меланома часто починається з нешкідливої на перший погляд родимки. Захищайте шкіру щодня. Сонцезахисний крем допомагає запобігти ушкодженням і зменшує ризик появи новоутворень. Переконайтесь, що ваш сонцезахисний засіб захищає від UVA та UVB променів. Наносьте його перед виходом на вулицю і повторно протягом дня кожні 2 години. Перевірити родимки просто, швидко і не страшно. Турбота про себе починається з малого. Користуйтесь сонцезахисними засобами та перевіряйте родимки раз на рік. Мережа аптек «Подорожник» та La Roche Posay бажають вам здоров'я та краси.